Ось дивіться, українці, що каже і удоводнює наш друг України, котрий допомагає і інформаційно, і волонтерськи, морально, Гаррі Табах, що існує український, ну, з українськими пашпортами, відома річ, то не українці, а паскуди, батальйон Монако, де в Монако, в казино, там, де він про, просаджує, програє маси суми грошей. А я задонатил! Сейчас спущу пару миллионов. Отакі от паскуди. Навіщо Гаррі Табах оцим, отих паскудах каже? Тому що вони існують. Вони нікуди не поділися з часів незалежності України. Вони тільки поліпшили свої статки. Але зараз війна, і тому вони створюють атмосферу недовіри, атмосферу недопомагання, недонатіння, допомагання Україні за кордоном. Тому що американці, європейці і тому подібне дивляться на цих паскуд і думають, ну, ми викладаємо бабло, може у когось там не остатнє, але з середнього достатку, статку людей ми викладаємо бабло на там, посилки, там, на допомогу, там, на донати для українців, для борющихся Україні, України. А тут ми дивимося, приїжджають на Лексусах, Шмальбахах, Мальбахах, Паршах, Шмаршах українці з українськими номерами і йдуть гуляти на широку ногу в казино з блядіщами і тому подібне. Коротше, так можна говорити ще довго і ще й довго. Найголовніша задача, може, можна і зараз починати, не чекати, бо то вже нікому не потрібно буде, коли війна закінчиться. Уже починати треба знешкоджувати цей батальйон Монако антиукраїнських зрадників, паскуд, предателей. Як знешкоджувати? Кому як доведеться. Аби почало, почалася фаля, хвиля всюди. Що нема сенсу тікати, обкрадати Україну за кордон, бо де б вони, я от цьому, отим уже з років десять кажу, де б вон, оця паскуда крадіжницька не з'явилася, його там чик-чирік, пуки-пуки, нахрен, elimination, елімінують. Тобто Go to hell відправлять. Ну, ви розумієте, о чому я. Тобто, і ще дуже головна задача, бо цю паскуду вони, може, і відправлять к чортям. Але ж статки, бабло, рахунки залишаться. І залишаться ці статки, накрадені на, на крові українців, на крові борющихся України. Залишиться вилупкам тих крадіїв, котрі накрали і здрепнули за кордон. Тобто дуже важливо зайнятися цими також вилупками, котрі живуть не по не по средствам. Тобто вони накрали, поїхали, вони не працюють. Якщо працюють, то вони нехай удоводнять судді Грегу, котрий прийде по їхні паскудні душі чертовські. Якщо вони не удоводнять, де у них яхта взяла, звідки, де у них квартира, десята, п'ята квартира в Лондон, Лондон або Мюнхен, zum Beispiel. Тобто, якщо починати, як Моссад робив після Другої світової, якщо український Моссад так почне робити вже зараз, повірте, ситуація зміниться на ліпше. Вони розкрадають Україну, втікають на захід, на той, на той захід, на котрий вони пропагандували, що це гівно, підіїсти і всякі фашисти і тому подібне. І саме здрипнули туди з баблом. Бо там право, закон, там війни нема. Тобто, щоб другим не, неповадно було, треба їх знешкоджувати до зрівняння з землею. І зайнятися і їхніми отприсками. Бо скільки там людині, так? Поживе і здохла з, з тим баблом. Але ж це ж піде, для чого вона ж це бабло крала? Щоб вилупкам своїм досталося. А коли вилупкам це не достанеться, коли вони удоводнять, що а я взяла там, перевела, перевів цей накрадений мільйон на Збройні Сили України, папіка, мапіка, шмапіка, маміка і тому подібне. Я почну з чистого аркушу паперу. Буду працювати і все, бо мені ці кроваві на, на своєї нації гроші не потрібні. Тоді нормально, це, це, це нормальна людина, це супер, котра не позарилась на це говно. А ті, котрі і далі живуть на ці крадені папікам, шмапікам, бандюганами, тими конченими бабло, іми теж треба за ним займатися, бо так ніколи не закінчиться. Ніколи. Так буде в вічності тривати з нейкою Україною. І ще, українці, пару слів о загибелі нашої української патріотки Ірини Фаріон, котра свої часи, приблизно рік тому, переборщила. І не трішки, а трохи задужо.
З цією всією ідеологією, що стосується образи наших українських воїнів, котрі розмовляють по-російську. Чи по, на, по-руську, тільки з українським акцентом і тому подібне, на говори, на, на говорі, в кот-, котрим не розмовляють росіяни. Але це інше. Справа в тому, що, наприклад, Тарас Чорновіл, наприклад, Скрябін, Івасюк. І так можна переліз, перелічувати і перелічувати. Чому Кремль так легко з ними розправився? Да, все тому, що само суспільство було настільки заражено, загажено, настільки зрадницьки до своєї нації поставлено, настільки совковим мисленням обладаючи, що ці загибелі в суспільному русифікованому цьому довбаному совку, що було в піс-, постукраїнському середовищі, вважали, що та розправилися з ультра... Ну, я так не, не, я ж не буду пере-, переліковувати то, що кажуть ці гниди, паскуди русифіковані, ватні. Тобто то, що з ультраправими українцями було роз, роз, покончено, розправлено, розправились. От така була думка середовища совкового, там, де опитування в Києві, там в Україні казали десь років тому ще до Помаранчевої революції, після Помаранчевої революції, що Путятина обладає якимсь в Україні більше ніж п'ятдесятивідсотковим совковим відсотковим рейтингом. Ви образіть собі. В такому рейтингі змарнувати, з-, вбити рослину проукраїнську, націю, колиску українську, нікому не потрібно. Так. Якщо суспільство, люди, нарід такий, що він нехтує нацією, розвитком своєї нації, любві, кохання до своєї любові, кохання до своєї нації, нехтує тим, а от поодинокі бір-, борці борються, то можна вбивати хоч пачками. Суспільство буде донке, пофігу, шайс-егаль буде для суспільства це. І тому можна Кремльові тут робити будь-що завгодно. Ракети з-, б-, скидати, вбивати. Тобто, якщо вбити людину, котра користається в суспільстві стопроцентною підтримкою, вона лідер, вона національний лідер, вона не блаблашник лідер. Тобто, якщо ті лідери, стопроцентні лідери в суспільстві, Кремлю не вигідно вбивати цих людей, бо вони тільки з'єднують, сплачують суспільство. А там, де суспільство розподілено, розділено, навіть за помилок самих цих лідерів, все. Тобто, якщо ви бачите, якщо там, там лідер якийсь бачить, що він розділяє суспільство, дуже розділяє. Тобто я не кажу вату на не вату. Вата – це не суспільство, це плохі слова. Тобто, а коли суспільство нормальне, але і різні, різні течії, і він ще розділяє своїм лідерством це, ці течії, навіть проукраїнські. Все, їм займається Кремль, тому що він зі своїм суспільством вже є розділений. Як це не зрозуміло було лідерам народної думки?